Досі немає автосканера для діагностики авто, тоді наступні три причини вас точно заставлять задуматись над покупкою компактного автосканера до телефону. Причина перша – це економія коштів та вашого часу. Якщо ви маєте автомобіль, то ви знаєте, що на кожне СТО до автоелектрика необхідно записуватись, просити, чекати, кудись їхати. Не завжди це зручно, а ще якщо станеться з машиною в дорозі, ну то ситуація буде ще більш ускладнена. А так, маючи ось такий компактний сканер, який може у вас жити в бардачку, ну і телефон, який і так завжди буде з вами, ви зможете самостійно діагностувати свій автомобіль. Це дасть можливість вам бачити помилки по всіх системах, аналізувати параметри в блоках управління, робити якісь тести виконавчих механізмів. А якщо ви ще самостійно автомобіль обслуговуєте, то ще сканери можуть мати сервісні функції обслуговування. Ну, тут далі по функціоналу вже залежить від самого сканера. Отож, погодьтесь, зручно. Звичайно, що наявність автосканера не зробить з вас одразу автодіагноста, необхідно також мати бажання вирішувати певні проблеми по автомобілю, шукати необхідну інформацію, ну але все рівно будете вже мати код помилки, який можна загуглити, подивитися на аналогічні проблеми інших автовласників. Одним словом, зі сканером все рівно буде легше. Причина мати автосканер друга – це можливість сканером перевірити автомобіль перед покупкою. Маючи автосканер, який працює по всіх системах, ви будете бачити, які є помилки на машині, а якщо їх навіть немає, то можна дізнатись, коли автомобіль був почищений на помилки. До речі, якщо цікаво вам дізнатись, чи не чистилась машина саме перед вашим приїздом, бо є такі помилки, які виникають не одразу, а через деякий час, через деякий кілометраж, то на цю тему на сторінці у нас є відео. Можете зайти і підписатися. Також за допомогою автосканера є можливість визначення оригінального пробігу. Не на всіх машинах, але на багатьох це можливо. Також на цю тему маємо різні відео, а в майбутньому їх буде ще більше. І, звичайно, маючи автосканер, який підключається по заводських протоколах, ви зможете аналізувати різні важливі параметри, такі як корекції форсунок на дизелях, подивитись, як задобре чи недобре дує турбіна, який тиск в паливній рейці, як там сажевий фільтр, ну і так далі. Погодьтесь, багато що можна перевірити автосканером. Причина третя. Ви працюєте в автосфері. Наприклад, займаєтесь хімчистками, детейлінгом і знімаєте сидіння, засвідчується помилка по подушках безпеки, приїжджає клієнт забирати машину, дивиться на ту помилку, йому робиться зле. Ви починаєте дзвонити до знайомих, які мають сканера, до діагностів, відправляєте клієнта туди, йому ще треба десь їхати. І це незручно, як і вам перед клієнтом, так і людині.
Тому сканер точно для таких цілей вам підійде. Або ж ви займаєтесь банально перепродажем автомобілів. Купуєте їх, продаєте, доводите до ладу. Там також різні моменти в автомобілях можуть бути, і сканер вам допоможе у їх вирішенні. Як бачите, маємо різні сканери під телефон. Кого цікавить такий сканер собі до покупки, то звертайтесь, підберемо найкращий під ваш запит. Маємо, до речі, на цю тему, як вибрати сканер під телефон, відео у нас на сторінці. Кому цікаво, можете переглянути. А в описі під відео буде посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі, у нас виключили світло.